Внаслідок Чорнобильського вибуху в Україні було радіаційно забруднено більше ніж дві тисячі триста населених пунктів, розташованих на території дванадцяти областей. Істотних збитків було завдано сільськогосподарським і промисловим об'єктам. Постраждали лісові масиви і водне господарство, але жодними фінансовими розрахунками не виміряти людське горе, пов'язане зі смертю чи втратою здоров'я ліквідаторів, із хворобами дітей, зі страхом згубних наслідків катастрофи. Дії всіх людей, які були в ядерному пеклі, а це пожежники, військові, медики, будівельники і звичайні працівники сільського господарства, героїчні. Кожен із них відчував особисту відповідальність. Про жодне побоювання чи страх не думав тоді ще двадцятичотирьохрічний житель Кривця Володимир Миколайович Коваль, коли серед ночі прийшлося полишити двох маленьких дітей і дружину, яка через хворобу потребувала догляду. Було боляче і водночас страшно за сім'ю, проте в зону відчуження йшли сміливо і мужньо. Хоча Володимир Миколайович перебував в Чорнобильській зоні лише чотири дні, але сьогодні здоров'я дає про себе знати. Скажіть, будь ласка, звідки ви дізналися про Чорнобильську трагедію, коли вперше ви про неї дізналися і як ви потрапили в Чорнобиль? Скажіть, будь ласка, ким ви там були?
Хм. Це, як ти каже, така по сущності, це трагедія. Нас ніхто не об'являв і нам ніхто не говорив. Приїхали до мене вночі, в час ночі, восьмого числа травня. О, забрали мене з ліжка. Жінка в мене інвалід, не ходить, інвалід першої групи. Двоє дітей забрали і поїхали. Ніхто нічому не сказав. Техніку в руки і поїхали ми. Дорога була дуже, ще, так сказати, до Іванкова була дорога така більш свободна. Нас пропускали везде міліція, сопровождали. У Іванкові, від Іванкова то вже був страшний суд. Хто з чим? Люди з клунками, з мішками, з коровами, ну, чисто як в сорок першому при наступі німців. Села пусті, коти одні бігають і собаки гавкають. О, колгоспи розпущені, свині бігають, телята, здорові кагати картоплі, такі як ферма. Саме малися сіять картоплю чи садить. Ну і, і нас приперло у даний момент. Ми звідти вивозили техніку. Борис, сюди, під Київ. Да, Бориспільський район.
Оце наші такі були заслуги. Бо я був на грузовому транспорті. А хто був автобусами, возили людей. Бачите, ми тоді були воспитані у дусі, як таке, соціалізму. І нас, і ми тоді, як той каже, не питали, і нас не питали. Сказали вперед. Ми тоді були воспитані при соціалізмі за бать, за родину, за отечество і все, вперед. У нас тоді не було такого, що не хочу. Просто ми любили свою державу.
Як ваша сім'я відреагувала на те, що ви їдете в Чорнобиль?
Я, я вам вже говорив, що в мене жінка не ходяча, інвалід першої групи. На драй-, на другий день вона там ругалася, як той каже, шукала мене, питала. Ну, ніхто не знає. Ніхто не знає, де він, що він. А вже якщо ми вернулися сюди, то тоді там назначили мені пенсію, вроді, чорнобильську. Потім пенсію відмінили, тому що ми вас не посилали туди. Де ви були, хто вас туди посилав? Ну, прийшлося через суд восстанавливати. Ну, я заслужив у даний момент мені сто п'ятдесят рублів доплати.
Як поводилися жителі Прип'яті і Чорнобиля, як ви приїхали саме туди, як ви побачили цю картину? Що це було?
Діло в тому, що ми приїхали, то вже їх там не було. Там тільки вертольоти і самольоти робили свою справу. А остальних там нікого не було, кроме воєннослужащих і служащих ем ве де.
З посмішкою і гостинно запросив на власне подвір'я також житель Кривця, ліквідатор наслідків аварії на ЧАЕС Василь Григорович Коваль зі своєю дружиною Ніною Дмитрівною. Щойно почали спілкуватись, одразу розумію, що подружжя порядні, доброзичливі і гостинні люди. Василь Григорович щиро розповідав про те, що пережив і побачив. Так сталося, що в травні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли родина сиділа за святковим столом, тоді ще тридцятисемирічному Василю Григоровичу довелося швиденько зібратися і вирушити на допомогу постраждалим в Чорнобильську зону, а вивозили із зони радіаційного забруднення худобу.
Про Чорнобильську трагедію предупредив Гринюк Василь Михайлович і покойний Загар був. Вони приїхали до мене машиною, ми були, ну, вдома сестри були, і я, ну, вдома були.
Кажуть, що зірвалася Чорнобильська трагедія. Заводь машину і їдемо в район. Там збираються машини, узнаємо, куди будуть направлятися, ну, чи Кривець буде в те время. То ми їздили Гринюк Василь Михайлович і покійний Завгар до сюди, де стояв трактор, до автобусної станції. Тут вже зібрались багато машин, і Кривець теж вже підтягувався теж сюди. Вже знали, що трагедія зірвала Чорнобильська АЕС.
А ви усвідомлювали ту небезпеку, яка очікувала на вас там?
Ніхто нічого не знав, ніхто. Нам тільки зразу заправщиця е, Березіна Вікторовна брала талони на заправці в сільстехніці, там талони, роздавали нам і відправляли так машини.
Як ваша сім'я відреагувала на те, що ви їдете в Чорнобиль?
Ну, ще фактично ніхто не, не розумів, що воно таке і як. Нам ніхто ж не, не розказав. А їдемо і все. А що там случилось, ніхто не знає. Це я так кажу, як вже потім вже знали, що як вивозили людей звідтіля, колони автобусів йшли з людьми, бачили, помийшли. На села забирати, ми були в Поліському районі. То як їхали сюди, то колони виходили із атомної, ну, з Чорнобиля і вивозили людей. Автобус за автобуси, скорі, ну всі пожарні, всі виїжджали. Ті тут в одну сторону, другі в другу сторону. Оце ми так зрозуміли.
Як поводились жителі Чорнобиля і Прип'яті?
Засмучено, так я скажу. Люди були, ну, гнічені. Ну, кажуть, це горе. Чим воно може кончитися, кожен сам зрозуміє, чим воно могло вже кончитися. Ну, ми скот забирали, ну, людей не видно було. Це тільки там за ферма, і ті, що вигонили, допомагали нам погружувати, ми малі телята брали. Возили в Юрківку, Винарівку, у Кривець скот із ферми.
Чи спілкуєтесь ви з колегами, з якими там працювали сьогодні?
Звісно, хто є. Ну, у мене два грузчики, то вже немає їх. Це Добруцький Микола Іванович і Ковальчук. А ці хлопці, кого я бачу, то так все время зустрічаємося.
Останнім часом популярності набирають екскурсії в район Прип'яті і Чорнобиля. Чи хотіли ви повернутися хоча б на мить туди?
Ну, фактично, подивитися. Подивитися, то наче й охота так проїхати, подивитися, де, куди їхали, як, де були і все.
двадцять дев'ять років – достатньо великий термін. Багатьох ліквідаторів вже немає серед живих, але ті, хто серед нас, можуть ще розповісти про свої подвиги і подвиги своїх колег. В селі Кривець проживають близько двадцяти осіб, які є учасниками ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції або прирівняні до учасників ліквідації аварії. А це ліквідатор першої категорії Іван Горбач. Ліквідатори другої категорії Катерина Гаркавлюк, Ганна Горбатюк, на жаль, вже покійна, Валентина Кирик, Леонід Лесик, Ольга Побережна, Іван Каленічий, Микола Кравчук, Віктор Горобець, Валентин Лац, Андрій Слісаренко та інші. Драматизм Чорнобильської трагедії не піддається жодним порівнянням. Рятівники і всі ті, хто допомагав і працював в зоні радіаційного забруднення – герої нашого часу.